У Харківській області Збройні сили України прорвали оборону російських окупантів до п'ятдесяти кілометрів і звільнили понад двадцять населених пунктів. Про це повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У Олексій Громов. За його словами, наразі загальна площа території, повернутої під контроль України на Харківському та Південнобузькому напрямках, складає понад сімсот квадратних кілометрів. Бригадний генерал зазначив, що противник частково деморалізований, однак продовжує чинити опір.
В рамках проведення оборонної операції на Харківському напрямку з метою відновлення втрачених територій з початку тижня Збройні сили України у взаємодії з підрозділами Національної гвардії і іншими силовими структурами ведуть активні дії на визначених напрямках. На даний час військові частини вклинились в оборону противника на глибину до п'ятдесяти кілометрів. Тривають фільтраційні дії в низці населених пунктів. В ході ведення активних дій на Харківському напрямку звільнено понад двадцять населених пунктів.